NASAMS. Дослівно, норвезька вдосконалена ракетна система Земля-повітря. Це норвезький зенітний ракетний комплекс середньої дальності, розроблений норвезькою компанією Norwegian Kongsberg у співпраці з американською компанією Raytheon. NASAMS став першою наземною системою, де були використані ракети А М сто двадцять «Амраам» та перша на Заході ракетна система з локаторним наведенням. Систему розробили для захисту від повітряних загроз військових і цивільних об'єктів. Сполучені Штати обрали саме ці системи і для захисту неба над Вашингтоном. NASAMS є найбільш продаваною системою протиповітряної оборони у своєму класі за останні десять років. Її модульність та відкрита архітектура дозволяють безперервно вдосконалювати продуктивність, щоб протистояти загрозам. NASAMS використовує керовані ракети «Амраам». Спеціально адаптована версія ракети «Амраам-Р» у найсучаснішій версії NASAMS три може знищувати цілі на дальності до сорока кілометрів та на висоті до двадцяти кілометрів. Є ракети, які можуть вразити авіацію і на відстані більше ста кілометрів. На думку аналітиків, NASAMS для України є абсолютно прагматичним варіантом, бо і сам він створювався, виходячи з концепції мінімальні витрати, максимальна ефективність. А М сто двадцять має досконалу радіолокаційну головку самонаведення, яка має високий рівень протидії засобам РЕБ. Ракета може здійснювати маневри з високими перевантаженнями і розгоняється до чотирьох маха. Загалом у комплекса виробники та військові виділяють наступні переваги: мобільність комплексу, висока точність, ракета вміє маневрувати, тому краще вражає цілі, ракети мають радіолокаційну головку самонаведення та високий рівень протидії системам радіоелектронної боротьби, простіше кажучи, глушилкам. Пускова установка NASAMS має шість ракет, батарея із дев'яти установок може за дванадцять секунд випустити всі п'ятдесят чотири ракети. До складу батареї входять три де радари виробництва Raytheon, кілька допоміжних сенсорів, командний пункт управління вогнем. До речі, такі радари наші військові зараз використовують. Радар забезпечує огляд на відстані до сімдесяти п'яти кілометрів, а по висоті до сорока кілометрів.
Великим плюсом NASAMS є те, що комплекс інтегрується у загальну систему протиповітряної оборони та отримує дані від всіх інших радіолокаційних станцій та інших засобів огляду повітряного простору. Україна значно підвищила можливості протиповітряної оборони як у кількісному, так і у якісному складі. Зокрема, завдяки NASAMS можливо надійно перекрити важливі об'єкти та міста від удару авіації і знищувати російські крилаті ракети. Це добра заміна комплексів С триста, яких у нас мало, та найближчого за характеристиками радянського аналога NASAMS комплекса Бук М один, з ракетами до якого в Україні теж певні труднощі. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.